Вітаю! 25 липня 2025, місто Рівне, Україна. Продовжую далі представляти свої саджанці 2025 року, <laughs> щоб познайомити вас, що маю в асортименті. На даний момент я маю 15 волотистих сортів від карликів, буквально 40-50 см, до 2-метрових гортензій. Можна вибрати до кольору, до вибору. Звертайтесь, будь ласка, на Viber, пишіть, все підберемо, індивідуально ваші саджанці. І новою почтою я відправляю по всій Україні. Ну, так як виставила свої саджанці біля деревовидної, яка є в цьому році, а саме Пінк Анабель, тому покажу вам, що дійсно вона є ремонтантна. Навіть якщо у вас там песик зламав верхівку, чи хтось скосив, <laughs> таке теж буває. Ось зараз попробую <coughs> добратися. Побачила, ще навіть не обрізаючи верхню квітку, ось загально так. Ось дивіться, з пагонів нижніх пішли знов квіточки. Ось ця квіточка, це вже тільки-тільки випущений пагін. Ось, і вона буде так само квітувати. І таких пагонів дуже багато. Ось бачите, на кожній гілочці, ось на кожній гілочці, крім основної квітки, ідуть додаткові. Ось перші з'явились ці, а зараз з'явились ось ці. І так от по всьому стовбурцю. Ось, на кожній. Так що Пінк Анабель дійсно має ремонтантну. Ось, бачите, пішли ці. І ось тут в пазухах знов просинаються, я бачу. Ось основна квітка. Тут нижніх немає, так як, наприклад, в цей, так. А ось трішки нижче ось ідуть пагони, які будуть квітувати пізніше, можливо, там в вересні. І ось так на кожному. Ось дивіться, ось іде основна квітка, потім вийшли ось ці. І ось тут наросло цілий ліс малесеньких, які будуть квітувати значно пізніше. В мене в продажі П9 горщик. Ціни я називати не буду, бо ціни можуть мінятися, а відео на ютубі лишаються на роки. В П9 горщику є варіанти, що квітують. Тоді це зазвичай один іде пагін, або не квітують. Тоді це ось таких два пагони.
Можливо, вони ще до вересня і заквітують. Коренева там уже достатньо для того, щоб її пересаджувати в відкритий ґрунт. Хочу сказати, що або ось такий один пагінець, або ось такий, бачите, вони будуть пізніше квітувати. Хочу сказати, що сама деревовидна гортензія дуже погано переносить закритий горщик. Дуже. Їй набагато краще у відкритому ґрунті. Тому навіть ось такі маленькі, маленькі саджанці краще пересадити у відкритий ґрунт. Пінк Анабель я б радила все-таки висаджувати в півтінь. Ось вона в мене тут квітує в півтіні. А, <laughs> це маленький саджанець. Вони теж стоять в півтіні. І ця висаджена в мене в півтінь. Ось цьому кущику, а це його друге квітування. В тому році це було дві отаких тонюнюнькі гілочки. А в цьому році, ось бачите, вона наростила пагони. Скільки тут пагонів, не має значення. Ви все рівно, в залежності від області, де ви живете, будете обрізати її ось так. Квітує вона чи не квітує. На цих пагонах підуть тонесенькі віточки, а основне гарне квітування буде на тих пагонах, які вийдуть ось тут з коріння. Вона розширяється. Як ви бачите, ось об'єм, так? І ось дивіться, скільки вона займає місця. Бачите? Тобто вона випускає пагони десь в 80 метрів. І так буде щороку. Ви будете обрізати, її не потрібно нормувати, як волотисту гортензію. Один раз обрізали, головне обрізати до сокоруку. Вона набагато раніше просинається, ніж волотиста гортензія, тому бажано обрізати, це десь лютий місяць. Ось так от лишаєте одну-дві брунічки, чікаєте, лишаються такі ось стовпчики. До речі, ці ж саджанці будуть продаватися, наприклад, і там в лютому, і в березні вони будуть приходити, ось так от обрізані, ось таким маленьким стовпчиком вам. Нічого страшного, тут підуть гілки і з-під землі. Саме гарне квітування, саме тих сильних пагонів, які підуть з-під землі. А це початковий такий стан її, коли вона живцюється. Ось така Пінк Анабель, чудова рослинка, зимостійка і, я б сказала, більш посухостійка, ніж волотисті гортензії. Чудово квітує, має ремонтантність саме Pink Annabelle. Те, що я вже помітила другий рік.
Ну, і все ж перейдемо до волотистих гортензій. Поставила саджанці, представляю вам мою, напевно, одну з улюблених гортензій. Це така класика Фрайз Мельба. Так, є Ваніла Фрейс, є Sunday Fraise, а мені от подобається сама Фрайз Мельба. Чому вона мені так подобається? Я дуже не люблю підв'язувати рослини. Тим паче, якщо вона у вас не одна рослинка, а досить багато рослин. І врахуйте все-таки, що це багаторічна рослина, яка може рости до 50 років. Ви купили один раз рослинку і маєте ось таку красу. <laughs> Років дуже багато. Ведете її як хочете. Це вже мій саджанець Фрайз Мельба. У мене була висаджена взагалі перша в лютому місяці, просто в мерзлу землю. Ну, я ж не знала, як її висаджувати і так далі. Купила і посадила. А це вже мій саджанець, який я робила на штамбі. Ось штамб. І потім я зрозуміла, що в неї за дуже великі волоті, коли вітер, вона набиває оці свої шапки, вона дуже гарно міняє колір, дуже гарно. Я в описі вставлю відео своєї ось саме цієї гортензії. Але якщо шапок небагато, ну, вона досить непогано тримає і вона не розвалюється, як Ваніла Фрайз. Вона набагато яскравіша, ніж Ваніла Фрайз, і мені більше подобається. Ну, але тут, як то кажуть, сам собі вибирає кожен те, що йому подобається. Ось такі саджанці на даний момент. Ось такі. Я бачила відео, що дивіться, щоб вас не обдурили. Саджанці гортензії, які червоніють, мають червоний колір. Так я вам хочу сказати, що червоніють вони, коли вони дозрівають. От зараз близенько покажу, бачите? А коли вони не визрівші пагони, незалежно яка гортензія, вони мають однакового такого зеленкуватого кольору. Потім вони почервоніють. Так що, ну, не завжди так, як воно здається. Бачите, ось доросла гортензія, ось вам покажу близько. Ось стовбур ось такий, так, такого кольору. А ось дивіться, цей, що тільки дозріває, він має зеленого кольору. Ось, бачите, він ще не дозрів. Він ще має зеленого кольору. Потім він стає такий більш бордовіший.
Так що, якщо саджанці молоденькі, маленькі, вони не будуть вам червоного кольору. Є окремо ще будуть в мене в оглядах рослинки, які мають такого яскраво червоного кольору, але це якби так окремо треба дивитися по кожному сорту. Ну що, подивимося кореневу. Саджанці різні. Вибираю кожному під його запит, який вам. Так, дивимося кореневу. Ось, бачите, її повністю вже можна пересаджувати. Вона не переплетена, вона заплетена досить, але не так, щоб її дерти. Я як подивлюсь ці відео, коли деруть оце коренево, навіщо його дерти? Тоненькі, маленькі. Це коли, знаєте, такі бороди вже перетримані саджанці, так, тоді дійсно потрібно їх трішки розчухувати для стимуляції, щоб вони скоріше розросталися. А коли саджанець в такому от стані, не потрібно абсолютно нічого дерти. Виняли з горщика, посадили в землю, замульчували, полили і хай собі росте. Формуєте обрізкою щорічною, ну і бажано нормуванням. Уже так, як ви хочете. Ось такі саджанці. Давайте ще виймемо пару штучок. Вони різні, ось бачите, більше пагонів, менше пагонів. Як? Ось бачите, де дозріває, ось іде ось такого кольору. Де не дозрівши, він ось такий от зелененький пагін. Це Фрайз Мельба. Хочу зазначити, що цей сорт досить високорослий, він росте до 2 метрів. І тому бажано, ну, саме такому сорту підбирати місце і давати простір. І я коли зрозуміла, що на штамбі мене не дуже влаштовує, ось лишила ще кусочок, в мене виходить так штамб і такий маленький кущик знизу. Ну, бо місце є. А взагалі, якщо місця немає, можна спокійно з цього сорта вирощувати штамб. Дуже гарно за пару років вирощується на ту висоту, яку ви хочете. Прекрасна рослинка, дуже гарно себе поводить, невередлива і щороку квітує. Фрайз Мельба, класика. Обов'язково зазніму і в цьому році, як вона буде міняти колір. Колір міняють волоті, коли перепад температур між денними і нічними досить великий, і вона зразу починає червоніти. До речі, одна з перших починає міняти колір. Але на даний момент вона тільки почала квітувати. Ось волоті ще взагалі Не набрали квіточок. Тут вони вже починають забиватися. Волоті дуже великі, до 40 см. Все залежить від нормування, як ви сформуєте кущик. Чим менше пагонів, тим більше волоті. Слідуючий сорт, я рахую одним з кращих сортів зі всіх 100 там, чи 150 сортів волотистої гортензії. Один з найкращих це саме Фантом. Фантом так само має до 2 метрів висоти в дорослому віці. В нього не такі набиті волоті. Це один з сортів, який має дуже приємний запах. Рожевіє на осінь. Дуже класний сорт. Він в мене представлений в П9. В П9. Ось такі саджанці. Зараз подивимося кореневу. Я думаю, що тут уже коренева повністю готова для пересадки. Ось дивіться. Будь ласка. Так само підбираю те, що вам, для яких цілей вам потрібно. От є трішки меншенький, трішки вищенький, густіші. Дивіться, скільки тут їх, кому на живцювання. Тобто різні-різні варіанти можна підібрати. По запиту пишете, що саме вам потрібно. І я вам вибираю варіанти, маленьке відео перед відправкою обов'язково обговорюємо з вами по вайберу, щоб ви отримали саме те, що ви хотіли. І фантом в мене є в літрових горщиках. Незначна різниця в ціні, але це вже кущара. Зараз не знаю, як його так. Ось. Бачите, оце. Це в літрових. Зараз подивимося оплетення. Ось. Можна спокійно пересаджувати або в 5-літровий, або в 10-літровий, або краще в відкритий ґрунт. І формувати так, як вам забажається, так, як ви його бачите. Єдине, що зразу кажу, що місця йому треба лишати багато, або вирощувати як штамб. Ось, дивіться, який цікавий екземпляр фантома в літровому, так? Зараз я попробую його покласти. Ось дивіться, тут іде такий товстий, і тут іще йде додаткове. Тобто можна ростити ось цей як штамб, а це як кущик взагалі.
Ну, я кажу, тут різні варіанти, ваша рослинка, і ви вже з нею поводитесь так, як ви хочете. Тим більше волотиста гортензія не потребує ніяких укриттів, закриттів спеціального ґрунту. Навіть якщо сталося так, що ви забули його покормити, такі потужні сорти, як Фантом, як Фрайз Мельба, вони вам це пробачать. <laughs> І будуть далі квітувати і вас тішити, рахуйте, півроку. Ось такі класичні варіанти в мене є, як Фрайз Мельба, як Фантом. І ще раз кажу, що це досить високорослі гортензії. І в цю ж серію я хочу включити ще одну волотисту гортензію. Про неї взагалі дуже-дуже мало інформації. Я квітування бачила, саме квітування бачила тільки на іноземних сайтах. Воно мене настільки вразило, що я вирішила все-таки цю гортензію висадити і собі, і запропонувати вам. Звичайно, як новинки, вони завжди йдуть дорожче. Але, думаю, це того варте. Гортензія волотиста називається Quick Fire Fab. Те, що я побачила, це якби Skyfall. Ось в мене тут Skyfall. Як Skyfall, тільки з більш вираженою гіацинтістю і більш так вивернуті пелюстки, але саме головне, що ось тут вона рожевіє, а ось сам кінчик виходить десь ось такого кольору, він як підсвічується ліхтарем зсередини. Це настільки гарно, і те, що я побачила відео, це десь, скажімо, 1,20 м, напевно, гортензії. На жаль, я не знаю саме, який вік тої гортензії, так? В каталозі вона йде як 1,60 м. Я сказати не можу, чи вона буде 1,60 м, чи вона буде 1,20 м. Але те, що вона шикарно виглядає, це дійсно так. Невеличкі саджанці, ось такі. Зараз вам покажу. Ось такі саджанці. Ну, це П9.
Є більше пагонів, менше пагонів, це вже як ви собі забажаєте. У всякому разі, я маю надію, що я не помилилася з вибором сорта, тому що теж думаю зробити отак, як Skyfall, тільки з іншого боку, зробити собі саме бордюром. Якби я знала, що вона дійсно 1,20 м, то я б навіть не задумувалась робити бордюр чи не робити. А 1,60 м мені буде зависоко по бордюру. Я б хотіла саме таку гортензію уже тоді або брати з серії Living, в мене є щось саме бордюром. Хочу вийняти, не виймається. Пройшов дощ, не виймається, хочу глянути кореневу, тому що тут, бачите, менші, і він не настільки потужний, можливо, ще треба йому трішки постояти в горщику. Не можу вийняти, хотіла глянути кореневу з вами. Ну, не хочу вже дерти, не виймається, бо стояли під дощем зараз. Не можу вийняти. Зараз спробую. Так. Двома руками це робити, звичайно, зручніше. Зараз, секундочку. Тобто гортензій є багато. І я вже впевнилась от за 5 років, що я їх вирощую, що все-таки дуже класно. Ось. Тобто вже оплів, бачите, не переплетено, нормально заплетено. Можна пересаджувати в більшу. Ну, не зовсім, бачите, пішло донизу. Ну, коренева гарна. Ось така гортензійка. Волотиста Quick Fire Fab. Так, доведу думку, все-таки вирішила свої квітники переводити на хвойні і гортензії. Це дуже зручно, це займає менше часу в догляді. І вони все-таки більш такі витривкі, чи до посух, чи до дощів. Намагаюсь обирати саме сорти, які не потрібно в'язати, підв'язувати, і що вони будуть гарно квітувати, а не так, чи хочуть, чи не хочуть. Гортензій багато, рослин ще більше. Обирайте свої сорти, робіть свої квітнички такі, як вам подобається. Все буде Україна. Дякую.